Всім привіт! Вітаю вас на каналі про ефективну роботу з інфлюенсерами. І сьогодні в цьому ролику ми з вами розберемо поетапно, з чого ж складається інфлюенсер-маркетинг, які саме кроки я проходжу у будь-якій роботі з інфлюенсерами. Цей ролик буде вам корисний, якщо ви новачок і поки що не розумієте, з чого почати роботу з інфлюенсерами, або якщо ви інфлюенсер-маркетолог або інший спеціаліст з маркетингу, який працює з цим інструментом і відчуває, що він щось упускає, що, можливо, робота з інфлюенсерами могла б бути ефективнішою. Тому я розповім вам про систему роботи з інфлюенсерами, з чого вона складається, і, можливо, це вам допоможе визначитись, в якому кроці у вас допущені помилки, тому сподіваюся, що цей ролик буде вам корисним. І я б хотіла ще раз нагадати про те, як важлива мені ваша підписка, ваш коментар, ваш лайк, тому що мене це дуже мотивує надалі знімати вам корисні відео, тому що я знаю, що на цю тему інформації досить мало, і мені було б дуже приємно з вами ділитися своїм досвідом, але, звісно, мені хочеться відчувати, що цей досвід, ці знання вам потрібні, і я не дарма витрачаю свій час на те, що записую ці відео. Тому я буду вам дуже вдячна за будь-який фідбек, він мене дійсно мотивує продовжувати. Отже, перше, що ми починаємо будь-яку роботу з інфлюенсерами та й в цілому будь-які дії в маркетингу, це, звісно, визначення нашої цілі. Коли ми не розуміємо, куди ми йдемо, чого ми хочемо досягнути, то ми й не розуміємо, як це зробити. Тобто ми завжди повинні заходити на проект та визначати нашу точку Б, куди ми йдемо. Якою може бути наша ціль для роботи з інфлюенсерами в тому чи іншому бізнесі. Це можуть бути абсолютно різні цілі: впізнаваність, трафік, лідогенерація, тобто їх може бути велика достатньо кількість, і як нам зрозуміти, яку ціль нам вибрати конкретно для цього бренду. Зазвичай я опираюся на те, що зараз відбувається в компанії, який у них маркетинговий план на цей рік. Я розбираюся, які інструменти можуть допомогти їм в тому чи іншому напрямку, тобто дивлюся в загальному на екосистему маркетингу цієї компанії і намагаюся запропонувати їм ті інструменти, які допоможуть їм виконати їх задачі в цьому році. Наприклад, я можу запропонувати, якщо у них є PR-відділ, вони працюють над впізнаваністю, їм потрібні ще більші охоплення. Звісно, що я можу запропонувати частину цієї цілі перенести ще й на інфлюенсер-маркетинг, тому що він може приносити достатньо великі охоплення, робити круту впізнаваність і через те, що інфлюенсери мають досить лояльну аудиторію, приносити дійсно якісну впізнаваність. Тому я можу запропонувати свою, наприклад, допомогу у цьому напрямку. Або я можу стати частинкою платного трафіку і на рівні з таргетингом та Google рекламою приводити лідів для цієї компанії. Тобто ми можемо виконувати за допомогою інфлюенсерів також лідогенерацію. Але в будь-якій з цих ситуацій я розумію, що мені потрібно зробити, які мені потрібно використати інструменти, а також яку ціль ми переслідуємо. Тобто я починаю свою роботу з інфлюенсерами з того, що я намагаюся зрозуміти, які цілі цього бізнесу ми можемо допомогти закрити за допомогою мого інструменту. А також в ідеалі я маю розуміти, які кількісні кей пі ай я маю виконати.
Тобто, якщо ми працюємо над впізнаваністю, мій кей пі ай, до прикладу, має бути там чотири мільйони охоплень на місяць. І лише після цього я приступаю до роботи, до створення стратегії під ці цілі, і це вже наступний етап роботи інфлюенсер-маркетолога. Далі я займаюся тим, що створюю стратегію для того, щоб досягнути наших цілей. Першим етапом і золотим правилом у будь-якій маркетинг-стратегії є аналіз цільової аудиторії. І так, як і в будь-якій маркетинг-стратегії, так само в стратегії по інфлюенсер-маркетингу ми не можемо без цього обійтися. Бо якщо ми не розуміємо, кого ми шукаємо, то ми й не будемо знати, де цих людей знайти у інфлюенсерів. Я зазвичай використовую дві методології, які дозволяють мені якісно, круто проаналізувати цільову аудиторію, і це зменшує шанси того, що я піду не до того блогера і зіллю бюджет. Тому що швидше всього, якщо я проаналізую глибоко цільову аудиторію, я буду розуміти, у кого ці люди можуть бути з інфлюенсерів, а також я буду розуміти, які меседжі додавати в мої брифи, щоб вони дуже круто працювали, а також потрапляли в серденько нашої аудиторії. Наступний етап, який я проходжу, я аналізую конкурентів нашого бренду і дивлюсь, як вони співпрацюють з інфлюенсерами. Дивлюсь, які механіки вони використовують, які у них брифи, які у них цілі інтеграції, з ким вони співпрацюють, з ким вони співпрацюють вже багато разів, з ким вони співпрацювали і потім припинили співпрацювати. Тобто я намагаюся розуміти якомога більше інформації для того, щоб хоча б мати якусь, знаєте, первинну інформацію про те, хто для наших конкурентів міг спрацювати, хто не спрацював. Також я дивлюсь, на яких платформах вони розміщуються, можливо, в Тіктоці, а можливо, в LinkedIn, а можливо, в Телеграм-каналах. І це мені також допомагає зрозуміти, звідки буде найкращий ефект для нашого бренду потенційно. Далі я, звісно ж, заглиблююсь дуже сильно в свій продукт. Це ще одна дуже важлива частина стратегії. І я намагаюся зрозуміти ціннісну пропозицію мого продукту і не просто визначити його У Т П, унікальну торгову пропозицію. Я намагаюся зрозуміти, які потреби користувача закриває цей продукт. Тому що він може бути суперкрутим, в нього може бути крутий функціонал, класні фішки, якийсь, якась інноваційна пропозиція. Але насправді людям це не потрібно, людям потрібно лише те, що закриє їх потреби. Тому саме це я намагаюся визначити, щоб саме про закриття цих потреб прокомунікувати інфлюенсерам у брифі. Таким чином, наша цільова зрозуміє, що ми можемо допомогти їм вирішити їх проблему за допомогою нашого продукту. І це також дуже важлива складова стратегії по інфлюенсер-маркетингу, та як в принципі будь-якої маркетинг-стратегії. І саме цим я займаюся. І останній мій крок, який я роблю при побудові стратегії, це створення гіпотез. Побудова гіпотез – це важлива складова, яка нам допомагає зрозуміти, куди ми підемо для тестування в першу чергу. На жаль, зараз я не можу більш детально вам розповісти про це, тому що наше відео зайняло б десять годин поспіль, але я допомагаю розбиратися з усіма цими кроками для побудови стратегії Допомагаю розбиратися, як будувати гіпотези на своєму курсі по інфлюенсер-маркетингу. І в описі до цього відео ви можете знайти анкету передзапису на наступний потік. І якщо ви хотіли б детальніше розібратися у роботі з інфлюенсерами, то запрошую вас на свій продукт. Анкету ви знайдете в описі до цього відео. Гіпотези ми будуємо з усіх попередніх пунктів. Це аналіз цільової аудиторії, аналіз конкурентів та глибинний аналіз нашого продукту. І за допомогою цього ми намагаємося визначити гіпотези, які будуть працювати для нашого бренду, і потім ідемо їх тестувати. Наступний крок у роботі з інфлюенсерами – це, звісно ж, пошук інфлюенсерів. Пошук інфлюенсерів самих по собі не має ніякого значення, якщо у вас немає гіпотез. Тому що якщо ви класно побудуєте гіпотези, ви зрозумієте, до кого йти. Тобто ви зрозумієте, наприклад, тематику блогу, який є у інфлюенсера, або ж де він живе, або які в нього хобі та захоплення. І тоді ви будете розуміти, в які категорії нам потрібно звертатися. До прикладу, у вас є бренд сумок, і ви пропонуєте якісь великі сумки, в які поміщається, наприклад, ноутбук. І для кого ми будуємо гіпотезу, до прикладу, що проаналізувавши нашу цільову аудиторію, ми зрозуміли, що наша цільова купує сумки саме тому, що туди поміщається ноутбук. Ми дивимося, що в аналізі нашої цільової ми бачимо найбільше, наприклад, маркетологів, айтівців. Це саме ті люди, які хочуть придбати наш продукт, тому що він закриває ось цю потребу носити з собою ноутбук. Тому що зазвичай це, наприклад, якісь фрілансери або люди, які працюють віддалено, і їм потрібно мати свій девайс завжди з собою. І таким чином ми шукаємо інфлюенсерів, які є айтішниками, які є маркетологами, розповідають про свою професію, тому що потенційно на них підписані такі ж люди – маркетологи, айтівці і тому подібне. Ось це і є приклад гіпотези, яка допомагає нам з пошуком інфлюенсерів. Тому що коли ви такі вийшли в оце чисте поле, в океан інфлюенсерів і думаєте, кого ж знайти нам, ми не розуміємо взагалі, як звузити цей пошук, і саме тому гіпотези нам в цьому допомагають. Тому я відразу проводжу пошук інфлюенсерів по більш чітким, вузьким сегментам цільової аудиторії після того, як створила нашу стратегію. І таким чином я маю змогу знайти більш релевантних інфлюенсерів для нашого бренду. Звісно ж, тут ще ми маємо перевірити на накрутки, перевірити статистику інфлюенсера, подивитися, чи нічого не нафотошоплено, наприклад. Це теж частина роботи інфлюенсер-маркетолога, і це ви також маєте врахувати. Наступний крок – це переговори та пошук того формату співпраці, який найкраще нам підходить. Переговори – це важлива складова, тому що інфлюенсер-маркетинг має досить багато різних інструментів, і якщо, наприклад, ми плануємо розвивати бартер з нашою компанією, то нам треба бути дуже майстерними в переговорах для того, щоб інфлюенсери погоджувались на цей бартер.
Тому переговори також ем, така велика частина роботи інфлюенсер-маркетолога, і ви маєте круто вміти в комунікацію. Вибір формату співпраці – це також важлива складова нашої роботи як спеціалістів в цьому напрямку, тому що, наприклад, ми не можемо, якщо так грубо сказати, ми не можемо прийти до інфлюенсера, який знімає веселі скетчі, і сказати, щоб він вийшов з говорящою головою в сторіс і розповів про наш продукт. Тому що це буде незрозуміло, некоректно, це не буде органічно вписуватися в його контент, і, звісно, тому нам потрібно розуміти, до кого ми йдемо на рекламу, вибирати той формат співпраці, який буде найкращим для того чи іншого інфлюенсера. Тут може бути досить багато форматів, і про них я, здається, розповідала вже в одному ролику. Якщо вам хотілося б про це дізнатися більше, то залиште коментар, будь ласка. Далі етап створення брифу. Ми маємо, виходячи з нашого аналізу цільової аудиторії та глибинного розуміння продукту та того, як він закриває потреби нашої цільової аудиторії, донести цільовій аудиторії ті меседжі, які дійсно підкорять її серденько. Цільова аудиторія з брифу має зрозуміти, що саме цей продукт закриє їй потребу таким чином, як їй це потрібно. Тому написання брифу я зазвичай не делегую копірайтеру, а роблю спочатку сама, щоб зрозуміти, які меседжі круто заходять, які не круто, тестую знову ж таки гіпотези по меседжах. А надалі я створюю е, конструктор сенсів, який допомагає мені виділити основні ключові меседжі, які досягають вушок нашої цільової. Це таблиця, яка дозволяє зрозуміти, що важливо нашій цільовій, які в неї заперечення, які в неї страхи, для того, щоб у нашому брифі інфлюенсера якраз таки з цими запереченнями попрацювати, пояснити, що наш продукт якнайкраще закриє твою проблему, і таким чином за допомогою одного брифу ви можете дуже класно доносити інформацію для вашої цільової аудиторії, що, наприклад, неможливо через один якийсь меседж у таргеті. Ну і ми підходимо до завершення в наших кроках по побудові інфлюенсер-маркетингу. І наступний пункт – це, звісно ж, трекінг результатів. Нам дуже важливо мати обов'язково табличку з усіма результатами наших інтеграцій, тому що це важливо для того, щоб в майбутньому ми могли прогнозувати нашу роботу з інфлюенсерами. Так, це можливо. Багато хто стверджує, що це такий ненадійний інструмент, він взагалі може дуже е, неочікувано спрацювати, його не можна прогнозувати. Я з цим не погоджуюсь, тому що у мене це виходило, і я розуміла, як нам нарощувати кожного місяця об'єми, як нам прогнозувати прихід в той чи інший період. І це справді можливо, якщо ви будете накопичувати дані у таблицях і трекати всі результати в одному місці. Це важливо для того, щоб ви потім могли також оптимізувати ваші інтеграції, відкидати тих, хто не працює, а також масштабувати тих, хто працює.
знаходити схожих інфлюенсерів та долучати їх до ваших регулярних розміщень. Тому трекінг результатів я наголошую на цьому дуже сильно, тому що до мене приходять на консультації, я бачу, що це є дуже великою проблемою. У когось там скріни інтеграції в Google папках, у когось там в телеграм-чатику, у когось там ще в якійсь таблиці, і немає цього в одному місці. Це дуже груба помилка, тому що ви, виходить, перевірили гіпотезу, вклали це гроші, але не проаналізували це, і, по суті, це і є злитий бюджет. Ну і останнє, що хотілося б зазначити, це масштабування. Звісно, коли я приходжу в компанії, я хочу, щоб мій напрямок зростав, привносив якомога більше результатів моєму клієнту, і я зацікавлена в тому, щоб цей напрямок масштабувався. І в масштабуванні якраз таки мені допомагає оцей трекінг результатів, мені вдається оптимізувати рекламні інтеграції таким чином, щоб вони приносили більше результату. Таким чином я можу збільшувати кількість інтеграцій, збільшувати бюджети, тому що вони приносять і більше результату компанії. Це і є всі кроки, які я виконую при роботі з інфлюенсерами. Я сподіваюся, що вам це допоможе проаналізувати вашу роботу з інфлюенсерами або в цілому побачити картинку, як це працює, з чого це починається і чим це закінчується. І знову ж таки хочу нагадати, що в мене є курс по інфлюенсер-маркетингу, в якому ми проходимо всі ці етапи разом зі мною, ви отримуєте теоретичні лекції, а також ви проходите це зі мною на практиці. Я зазвичай ввожу практику з реальним клієнтом, у нас був і салон краси, і бренд одягу в цьому потоці у нас. І я намагаюся, щоб ви пройшли всі ці етапи відразу на практиці. Окрім того, ви маєте доступ до к'ю енд ей сесій зі мною і можете обговорювати те, що вас цікавить, з чим у вас є якісь труднощі, тому запрошую вас у анкету передзапису, якщо вам дійсно цікавий цей напрямок. Ще раз хочу вам подякувати, що ви дивитесь мої відео, сподіваюся, вам ця інформація була корисною. Якщо вас цікавлять якісь конкретні теми, то пишіть їх в коментарях, я буду рада, якщо ви підкинете мені якихось ідей, на які теми далі мені знімати відео. Тому буду рада. На цьому я з вами прощаюсь, всім бажаю ефективної роботи з інфлюенсерами та найменшої ціни за результат.